Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні я вам розповім, як без зайвих проблем та дуже швидко можна приготувати смачний торт без випічки. Спосіб приготування абсолютно простий і не вимагає багато часу на приготування. І спочатку нам потрібно подрібнити печиво і розтопити вершкове масло. Печиво я взяла двісті грам. Отже, для приготування основи нам потрібно пісочне печиво двісті грам, його ми подрібнюємо любим зручним способом. Я ось так вручну дрібню. Вершкове масло я вже розтопила у мікрохвильовці, його нам потрібно сто грам. Виливаю його в печиво і все ретельно перемішуємо. Перекладаємо всю цю масу у круглу роз'ємну форму для випікання, у мене діаметром двадцять чотири сантиметри. Дно потрібно застелити пергаментним папером, але я забула. За допомогою ложки утрамбовуємо печиво і відправляємо в холодильник на півгодини. Далі беремо желатин двадцять грам, заливаємо його водою. Приблизно десь сто мілілітрів води нам потрібно. Даємо йому настоятися. Поки ми зараз будемо готувати фрукти, він у нас добре набухне. Тепер почистимо ківі від шкірочки. Тепер ці ківі нарізаємо на кубики або, як я, півкільцями. Замість ківі можна додавати любі інші фрукти. Відправляємо нарізаний ківі у сотейник. Додаємо сімдесят грам цукру, одну столову ложку лимонного соку і тепер все добре перемішуємо. Ставимо сотейник на маленький вогонь, прогріваємо ківі до розчинення цукру і виділення соку.
Тепер ківі потрібно охолодити до кімнатної температури. В начинку нам потрібно з фруктів ще й банани. Я взяла два штуки, нарізаємо їх кружечками. Форму дістаємо з холодильника і викладаємо ось так банани. На жаль, момент, коли я змішувала йогурт, ківі і желатин, не зберігся, тому розповідаю в словах. Потрібно нам п'ятсот мілілітрів йогурта, любого взяти, змішати з желатином і з ківі, який вже охолонув. Всю цю масу відправляємо у форму з печивом і бананом, розрівнюємо масу і ставимо в холодильник приблизно на шість годин. Після цього торт прикрашаємо ківі, який залишився. Ну ось і все, наш тортик готовий. Він має ніжний смак і в міру солодкий. Якщо у вас немає можливості випікати, то можна приготувати залюбки ось такий тортик. Готуйте із задоволенням і всім смачного! Якщо вам сподобався мій канал, підписуйтесь на нього та рекомендуйте своїм друзям.